От у вас було коли-небудь, що ви щось готували, якусь справу готували, не їжу готували, а справу готували. <clears throat> Причому вклалися в неї, довго готували, треба було щось зробити значне. І видали готовий продукт, і чекаєте оцінки. Мов, ну я ж зробив, ось моя робота, <clears throat> оцініть. Вас розбирає, вас розпирає цікавість, ну як там оцінювали, як, що казали, що говорили, як. <clears throat> А потім приходить відповідь. Ніяк не оцінили. Пройшли мимо, сказали, ну, робота як робота. А ти так думаєш, почекай, ну ти ж там щось, ну не, не грандіозне, не геніальне, не нобелівську роботу, але дійсно хорошу річ, яка потрібна для, для майбутнього. Потрібна не для тебе навіть, для когось. <clears throat> І ось такий облом. Бах, і тебе щось обламалося. І ти тоді зависаєш на ці емоції. Все, що завгодно, образи, ну, не зрозуміли, не вникли, дураки, підозрілість така паранояльна, там щось хтось наговорив, нашушукали, обійшлися і так далі. Коротше, ти зупинився. Ти зупинився. Твій ровер зупинився. До чого я це веду? Реальні якісь речі свого життя. Для того, щоб ви зрозуміли, і я хотів передати цю ідею. Вона проста до неможливості, банальна. Ви сотні разів її чули. Поки сам не впрешся в цю проблему, що обламалася, і твоя їзда на ровері, як частина життя, зупиняється. І тоді я згадую ось це. Альбрехт Аб Абштейн, Айнштейн, от правильно говорити, читати його прізвище, Айнштайн. <clears throat> Альбрехт Айнштайн. Ну, у нас в перекладі воно звучить як Ейнштейн, нехай буде Ейнштейн. Він колись сказав дуже просту і знайому для вас річ. Життя – це рух. Але в нього цікава аналогія і символ цього руху. Життя як їзда на ровері. Щоб утримати рівновагу, ти маєш продовжуватися рухатись. Той, хто їздить на ровері, добре знає, що дійсно надзвичайно складно утриматися, коли твій ровер зупинився. Ну, ти його зупинив. Перепона зупинила. Можна якийсь час балансувати. Це вже незвична ситуація, це вже не їзда, це лише одне бажання не звалитися в багнюку, залишитися на тому ровері, щоб потім далі рухатися.
Але геніальність фрази Ейнштейна в тому, що до чого не зацепишся в людському житті, вона до всього підходить. От подумаєш про когнітивні функції, мислення, пам'ять і вік, і точно, як тільки ти перестаєш щось читати, навчати, шукати нове, ти починаєш деградувати в себе на очах, в тебе твої інтереси звужуються до суто біологічних. Ти відходиш від соціуму, ти відчуваєш, ти тупієш. От чим ті всі локдауни під час ковіда лупили по мозгам? Тим, що вони заставляли тебе тупіти. Ти не включався в якісь соціальні відносини, в пошук чогось нового, в пошуку розуміння, чому пацієнт те чи інше демонструє, в творчості. Значить, їзда. Значить, твій ровер не повинен зупинятися в когнітивних функціях. Та навіть фізично. Застав себе лінуватися і не стимулювати, не піднімати, як барон Мюнхгаузен за залишки волосся, себе кожного ранку і щось заставляти робити, не в тому об'ємі, яке це було раніше. Ну просто фізично рухатися. Пройти лишніх сто метрів замість того, щоб доїхати на маршрутці чи на автомобілі. Заставити вечором не тупо лежати біля телевізора, а вийти. Це зупинка твого ровера. І ти фізично починаєш деградувати. Ну, в буквальному смислі починають твої м'язи дряхліти. Буквально на твоїх очах. Вони не будуть залишатися в таких формах. Це також ровер. От дійсно, що не візьмешся, залишається оцей ровер. І навіть ця проблема, яку я описав так символічно для вас, а для мене дуже вона конкретна, сьогоднішніх днів, коли ти щось готуєш, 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 і не ти один, а готує цілий колектив, і це все так раптом бабах обламалося в русі. Ти так думаєш, ну от, неправильно, не що. Це твій ровер, який зупинився. Я чому посміхаюся, коли це все говорю? Тому що я давно вже взяв для себе філософію. Обламалася там ямка, мій ровер повинен рухатися далі. Нехай його тряхнуло, нехай колдобина, <clears throat> слухаючи своїх пацієнтів навіть сьогодні, вранці, такі жахливі історії, і ти думаєш, Боже, як вони прожили це, як вони це пройшли, і чому їхній ровер не зупинився? Та твоя фігова проблема, нехай вона не фігова, тому що я ще раз кажу, був задіяний колектив, були задіяні люди. Та порівняно з тим, що вони, оці пацієнти, пройшли і далі рухаються по своєму житті, то і ніц. От них ровер так ровер, оце вони рулюють. Як їх тряхнуло на тій колдобині, на тій ямі, на тих перепонах, а вони, зціпивши зуби, йдуть далі. І думаєш, молодці. Не я їх повинен вчити, я в них повинен вчитися.
Тому ще раз звертаю увагу на мудрого, жінколюбивого товариша Айнштайна. Все-таки геніальна людина, просто незвична людина. І тепер я згадав зовсім інше. Він казав, теорія відносності, ех, єрунда, от як я грав на скрипці в оркестрі. М-м. Молодець Ейнштейн, прожив те життя, яке він хотів прожити. Його ровер рухався до кінця. Ну що, беремо ідею ровера. Про те, що ровер не повинен зупинятися. Тому що як тільки він зупиниться, його починає хитати. Якийсь час його ще можна тримати, але це вже не життя. Ровер повинен рухатися, щоб ти був хоча б в рівновазі. Щасти!